Підійми. Навіть коли падаєш вниз, це не кінець, це твій новий старт, брате, тримай. Коли світ не вірить, ти маєш вірить сам. Ти не гра, не статистика, ти живий храм. Сльози — це паливо, біль — це знак, що ти йдеш уперед, навіть якщо ти втратив шлях. Не слухай шуму, хай кажуть, що не зможеш. Ти народився, щоб ламати кожен кордон. Ніхто не бачив, як ішов ти крізь біль, тому твоя перемога — це твій стиль. Підійми, навіть якщо болить, бо вогонь у серці не згасить ніхто. Підіймись, навіть коли темно, ти світло сам, не забувай про це, бро. Підіймись, навіть якщо в голові, бо вогонь у серці не згасить ніхто. Підіймись, навіть коли темно, ти світло сам, не забувай про це, бро. Ти впав, нічого, головне вставай. Кожен день новий шанс, не відступай. Біль робить сильним, страх — це дим, його розвіє вітер, коли ти справжній син. Світ дивиться, але ти не граєш роль. Ти пишеш історію, де твоя контроль. Не для лайків, не для слави, а щоб довести: наш народ незламний. Підіймись, навіть якщо болить, бо вогонь у серці не згасить. Підіймись, навіть коли темно. Ти світло сам, не забувай про це, бро. Підіймись, підіймись, бо небо чекає твій крок, і кожен твій біт — це новий світанок.